Служба безпеки України розкрила деталі резонансних операцій із застосування морських дронів. Голова С Б У Василь Малюк у коментарі Сі Ен Ен розповів.
Морські надводні дрони – унікальна розробка Служби безпеки України. Жодна приватна компанія не була задіяна. Використовуючи ці дрони, ми нещодавно провели успішну операцію ураження Кримського мосту, великого десантного корабля «Оленегорський горняк» і танкера «Сіг».
Також Василь Малюк зазначив, що дрони виготовляють на одному з підземних виробництв на території України. Їх назвали «Сі Бейбі», тобто «морський малюк». Голова С Б У повідомив, що морські дрони, якими атакували військово-морські сили З С У Кримський міст у липні цього року, були обладнані бойовою частиною вагою вісімсот п'ятдесят кілограмів. А для удару по десантному кораблю «Оленегорський горняк» і танкеру «Сік» було використано два окремі надводні дрони, у кожному з яких було по чотириста п'ятдесят кілограмів бойової частини. Малюк наголосив, що всі уражені цілі цілком законні та зазначив, що західні партнери не беруть участь у цих спецопераціях, але переймають унікальний досвід С Б У. Також голова С Б У заінтригував, що Служба безпеки планує багато цікавих операцій в акваторії Чорного моря та обіцяє, це буде сюрприз для окупантів. Україна вивела з ладу п'ять з дванадцяти великих десантних кораблів країни-агресора. Про це розповів в ефірі «Фрідом» речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук і зазначив, що окупанти не можуть поповнювати Чорноморський флот так, як раніше.